Всім привіт! Ну що, день Ікс настав. Ми приїхали вже на реєстрацію. У мене трошечки сівший голос. Я не знаю, з чим це зв'язано, але минулого року на сушці було точно те саме. Тому я не знаю, просто сідає голос. Вот. А, зараз чекаю Юру, і ми підемо вже на саму реєстрацію чекати. У нас реєстрація в Юри на два часа дня, а в мене на, на чотири, здається. У мене ще є час поїсти. Ось, в Юри також, тому будемо чекати. Так, ми досі чекаємо. Приєднався Юра. Вау, як гарно. Твої почуття.
Юрща. Непогано, нормально. Вот. Е, що сказати? Нормально їмо сьогодні вже. Можна жити трохи. Втомлений, звісно, вчора, особливо ввечері вже ми ніякі були з Катюшею. Вообще, вже хотілося е, в день змагань виступити, і, ну, типа, оцей стан, щоб закінчився, бо такий вже, ну, типа, реально виснажений просто і все. Нічого вже не хочеться на цьому світі, все важко.
Угу.
Я вчора попозував трохи і потім просто без сил лишився. От скули повтягували всі діла. Так що такі враження, коротше.
Вчора дивилися «Чорне дзеркало». Останній сезон вийшов, сьомий. І ми вже вчора просто дивились і засинали. Просто не хотілося вже нічого робити, просто чисто лягти спати і все.
Я зараз
Ну і їсти, звісно, хотілося. Вот. Так що подивились серіал, і це, в принципі, на все, що вистачило сили. У нас вже доєднався Сергос, і вони будуть пити каву. Я буду, я буду їсти свій рис.
Великий хлопчина.
Рис, тілапія і огірок. От. Я б теж випила каву, але в мене дуже мало води за сьогодні.
О, єбать. Це мощно.
Так що, так що без кави сьогодні.
Я такого давно.
Так, покажу вам нашу сцену. Ось так вона буде виглядати.
Сідай, Сергій.
Класно.
Сідай. Візьми. А, ти може там ззаді сядь, він казав, тут типу ці учасники, вони
Да, да, да.
Вон головний суддя. Оце темнокожий.
Юру вже е, зареєстрували, і він пішов гримуватись. А я буду чекати зараз свою чергу, е, також на реєстрацію і потім на грим. От, в принципі, все як завжди, всюди проходить. А, от, там трошки розказали, що як буде відбуватися. Я ще поки не знаю, а, на яку годину я буду виступати, але знаю, що Юра буде на дев'ять ранку. Вот, завтра в шість тридцять, в шість сорок в мене макіяж і зачіска. В шість сорок ранку. <laughs> Це дуже рано. Вот. Треба буде виїжджати дуже рано, ну нічого страшного. От. Я поки отак сижу, чекаю. Я вже отримала свій номерок вісімдесят п'ять. І тепер йду на кріселка. Будемо, будемо чекати.
Чергу зніму ще.
Катюша, американці не роззуваються.
Я не американець. Ваші ставки, який ріст?
сто п'ятдесят вісім.
сто шістдесят.
Це і так знав, але ти втопталася зараз.
сто шістдесят один.
Hey, she's here. She's back and she is ready.
Yeah. One more participant.
We miss you, man. We miss you.
Katerina.
Yeah. Yeah. Nice.
Spasibo. You speak Russian too, no?
Дякую.
Romanian.
Romanian. I was just like, okay, that, that's what I was like. Oh, man.
Hey, it's the next door to Ukraine, yeah.
How tall are you typically?
I think uh, one meter sixty.
Okay, we're gonna stand as tall as you possibly can. There we go. More? More?
I think no.
That's it? Five, two and a half. one fifty-nine.
one fifty-nine.
Oh, okay. <laughs>
My projection was one fifty-eight. <laughs>
Four, five, two.
Correct, yeah?
This one we're gonna move you to open class B.
Thank you.
Ah, thank you so much.
Have a good day. Bye.
Тут не дуже ок сидіти, тому що тут, по-перше, судді.
А тут V I P, я тут не зможу сидіти.
Так він тут не буде.
Я зможу там сидіти.
Ні, тебе питали просто, чи віп, чи е, там далі, то краще ті брати.
Він буде на чорних.
Треба в хаті, чуєш, треба в хаті трохи дівчат забрати з каналу. Це в мене дев'яносто три відсотки мужиків, а дівчат нема, дівчата.
Ага. Ага. Підписуйтесь.
Ссылочка в описании.
Дивіться на цього чоловіка. А що, Катюш, ну як, вже от прям скоро.
Та я вже, я вже би вийшла, чесно. Скільки вже можна, блін, чекати?
Согласись, вчора ми просто вже ввечері тупо без сил. Я, я, я чесно кажу, я вчора ввечері просто без сил.
Вчора вообще жесть.
Я вже. Е, ми, я ще попо, я ще попозував, коротше, от.
Дай зніму. Станьте разом.
<laughs> Я ще попозував е, нормально часу. Я прийшов, в мене сил вообще не було. Я вже кажу, як мене це вже заїб достало, кажу, я вже хочу просто, кажу, виступити і нормально поїсти, і в нормальний стан прийти.
Замучило.
От, ну, а одне радувало, що сьогодні буде е, такий день, він швидко пролетить, то що ми приїхали, зібрались, приїхали, поки реєстрація, туди-сюди поїли, сьогодні вже можна їсти, плюс-мінус мені, Катюші ще ні.
Я теж дуже. Ні, я теж поїла, що.
Ну, але що ти там поїла?
Ну, типа, я поїла хоча б рису за ці дні.
М, Да, ну але, ну факт того. І зараз, поки Катюша ще загримується, туди-сюди, у мене ще потім два прийоми, так що то.
Ну, дивись, вже, вже півдня пройшло.
Вже, вже майже день прийшов.
чотири сорок вісім.
Да, вже день пройшов, рахуй.
Так що ми майже не помітили цього.
Кстати, треба глянути, де тут In-N-Out є. Вот.
Ти по дорозі ще заїдеш в In-N-Out, правильно?
Ну зараз глянемо, якщо він тут десь є, то да. А якщо ні, то вже в нас.
Юрі треба буде їсти просто два бургера і дві картошки.
Ну мені всім.
Сьогодні.
Ой, тут нема, походу. Або це наш вибив. А, це наш, напевно. Search nearby.
Все.
Ні, давай ще щось знімемо.
одинадцять хвилин.
Я ще все такі довольні.
In-N-Out. Так що я думаю, ми заїдемо в In-N-Out тут. Ну, подивимось, скільки ми будемо виїжджати, коротше. Якщо, а, якщо ми будемо виїжджати в шість тридцять, то можна в In-N-Out заїхати, а якщо в шість, то може тоді в наш заїдемо. Мені треба всім поїсти і потім десь в дев'ять.
Або це, що в аеропорту, теж прикольно було б.
Ну да.
Я вже дуже жду, чесно.
Катюша зато завтра морозиво буде їсти. Йоли.
Піцу!
Я теж, єба, я вже на то. В натурі. І ще ми щось будемо їсти, але це не, не говоримо поки нікому. От. Саме головне, що ми ще потім будемо морозиво, піцу їсти. От. Ну, а я думаю, не тільки це. Я прям плотно, плотно відірву.
Дивись, як ці штани ще можна носити. Бач, як чувак носить.
А ні, це в нього типу, ну да.
Це, це мої, да.
Ну що, ми вже нарешті зареєструвались. Тут така гарніша картинка. Ми зареєструвалися, приїхали. Е, Юра буде купляти собі бургери. От, на загрузку. Тут є такі, не знаю, чи є в інших штатах, але в Каліфорнії є е, такий, е, така бургерна, називається In-N-Out. Кажуть, що тут найсмачніші бургери. От. Тому Юра буде ними грузитися. І на кожен cheat meal він їх їсть, коротше, от. А я вже, як ви бачите, в гримі. Така тем- темнюшна, коротше. А вот завтра вже макіяж, зачіска, а, і в мене буде вже лице зливатися з шиєю, бо поки що воно виглядає так. Вот. Ну, коротше, я в предвкушенні, я побачила дівчонок. Ем, всі були вдіті, тому я не можу там оцінювати когось по формі, да, як хто виглядає. Але я так скажу, чесно, мені все одно. Мені просто все одно, як хто буде і з якими формами. Е, типу, це не мені вирішувати, да. Е, вирішувати будуть судді в одному випадку. Так що е, все буде окей. Я налаштована спокійно, нормально, тобто е, все буде добре. Так, чотири ранку, Юра вже наминає своє яєчко.
Я вже з'їв.
<laughs> Я буду тільки їсти вівсянка і два яйця варених, і чуть-чуть кави. Все, смачного. Ну що, ми вже приїхали, там Юра стоїть. А, сцена, позаду мене гримують вже хлопців. І далі а, там біля гриму а, ідуть, ну я вам зараз покажу, а, візажисти. От, будуть робити зачіску і мейкап, так що чекаємо.
Хаті каже, що їй не подобається. Мені взагалі красиво.
Кажу, успокойся, все нормально, що ти це.
Ну, а вона щось.
Не надо, все. Катюш.
Всі знімають.
Клас. Вообще класно дивиться. Я сам себе зараз знімаю.
Все, люди всі порозходились.
Все, довольно вже? Видно, що помінявся настрій.
Да, нормально. Але мені нічого не міняли. Я просто на Юру подивилась, коротше, зі сцени і...
Ні, класно виглядаєш, дуже класно виглядаєш.
Я. Нічого, я, я підійду, що хай трошки підкрутять, типу, бо воно геть рівне вже стало.
Щоб трохи хвилясте було, да.
Да, да. А так.
Отут тут плечі, в тебе краще місце стоїш.
Да, в цій позі дуже хорошо.
Бачиш? Бо ти тут, ну, і тут, і тут однаково тримаєш, але бачиш, дивися, як
Get the past out of desperation are the people born who can last, there's no retreat, go believe. You got it in you, you can do anything that you think that you need. Don't be scared, go succeed. The only people who compete are the ones who don't retreat. Do anything that you think that you need. Don't be scared, go succeed. The only people who compete are the ones who don't retreat. My hands stable, I feel able to turn the tables, I could do this. Just keep moving, keep your hands up, stupid. I feel lucid, a new view, and I can see the end, I can see my future, I can view it. It's right there for the taking. Everything I've ever wanted, dreams are just waiting. I just gotta fight for it, willing to die for it, willing to like soreness. I just need to hike forward. I'm standing.
У мене буде таке завершення влогу. Е, На змаганнях я майже нічого не знімала через те, що, ну, ви самі розумієте, там завжди е, ти чекаєш або свій вихід, або лежиш, відпочиваєш. Плюс за кулісами, до речі, нам не дозволили знімати. Ну, в принципі, це і нормально, це правильно, тому що хтось десь, можливо, не, ну, не дуже в такому ракурсі, да, буде там стояти там, чи лежати, чи ще щось відпочивати, і попаде до тебе в кадр, і е, це буде виглядати якось, ну, ну так собі, от. І для цієї людини, і, в принципі, для е, організації, да, е, цього шоу, от, якщо це попаде кудись там в сторіс. Е, Взагалі скажу, що організація нам дуже сильно сподобалась, е, тим, що все чітко, от все як по плану, ну, саме я маю на увазі не по таймінгу, да, а по плану, ем, Що от ти приходиш на реєстрацію, ти знаєш, куди тобі треба пройти, ти знаєш, е, тебе далі там направляють туди, то ти приходиш туди.
Все зрозуміло, типу.
Да, все зрозуміло, все по факту розказують, е, допомагають зі всім. Е, ти запитуєш, коли там, де грим, тобі все покажуть, розкажуть, і це дуже круто, нам це сподобалось. От. Звісно, да, те, що позатягували категорії дуже сильно довго, але е, це ще через те, що ми, е, змагали, ми були на тих змаганнях, де виступають і про-спортсмени. Якби ми були на змаганнях, де про не виступають, е, було б все набагато швидше. От я заходила, дивилась на сайті сьогодні, кстати, заходила, дивилась, які ще є регіональні, і там, е, там пише просто National Qualifier, не Olympia National, а просто National.
Угу. Угу. Да, да.
І я зайшла на графік, на список е, по часу, як там все закінчується в три дня.
Ну, понятно.
Того, що нема про. От, тобто про дуже, ну, дуже довго реально зайняло. Навіть не самі про, да, перебивають.
Не то, що вони просто перебивають тобі.
Там,
Тобто, про, розкажи, що в них в одну годину, і вони по...
да, можеш розказати.
в про спортсменів, якщо в них в одинадцятій виступ, все, в них в одинадцятій зупиняють всіх і пускають про, і вони виступають всю годину.
Угу.
Потім, якщо в них в два, другі, ну, фінали, значить всіх зупиняють і дають про виступати. А аматори вже просто як аматори виступають плюс-мінус орієнтовно в якихось годинах.
Угу. Да, через те дуже все, ну так, затягнулось. Плюс дуже багато було категорій мастера. От мастерів було куча в дівчачій іменно категорії. Е, воно все так затягнуто, коротше. Хлопців там теж е, категорія класік куча було просто. Ну, дівчата там не особливо в мене <laughs> шарять, от, але...
Ну, просто дивись, е, взагалі мало бути все по часу, плюс-мінус нормально. Чомусь тут запізнились на сорок хвилин. Це не інших, от Серега казав, на інших е, цих е, шоу було все окей по таймінгу.
Угу.
Чомусь тут, ну, затримались, не знаю.
Да. Так якось вийшло, не знаю. Але в основному, е, да, ще, до речі, люди дуже приємні були і за сценою, і на, на гримі. Е, до речі, за сценою е, ми за кулісами, коли відпочивали, там готувалися до виходу, були дві дівчинки, там потім ще якийсь хлопець був, чоловік. І вони, якщо потрібно, вони завжди тобі могли підправити грим.
Тобто без проблем ти підходиш, десь щось вимазалось, тобі підправляють. Так само по макіяжу, по зачісці. Дуже круто, що дівчонки, ти до них приходиш, кажеш, мені треба підправити або мені треба виправити. Вони без проблем виправляють. Тобто ніяких там доплачуй мені за це, там, чи ще щось, чи я, я не буду, я не збираюсь там когось переривати і тобі перероблювати. Такого немає. Тобто без проблем всі людяно ставляться і допомагають всім. Це дуже круто, дійсно. Тому що, наприклад, взяти змагання на Україні, ну, такого не було. Тобто підправити грим, я не знаю, можливо, там і можна було. Але щоб підправили макіяж і зачіску, ну, хіба ти, якщо сам собі будеш підправляти, то да. Вот. Е, це, в принципі, по організації. Вот. І все, в принципі, все, що я хотіла сказати, вже сказала. Е, хочу так само, як Юра, подякувати Юрчику мому за те, що він у мене вірить завжди, і за те, що допомагає так сильно, вірить в мене, в мою перемогу. Мені насправді дуже приємно. Дякую тобі.
Як інше.
<laughs> Да, як по-іншому. Вот, ми
Я, я просто казав Катюші: "Катюш, ми читміл будемо робити з медалями. І ти будеш мати, і я от побачу".
<laughs> Так і сталося. Вот. Е, і дуже круто, знаєте, я вчора Юрі сказала, що ми працювали вчора як команда, того що е, коли Юра мав час, е, ну, коли він виступав, я бігла е, на глядацький зал і знімала його. Коли я виступала, Юра біг на глядацький зал і знімав мене. І потім ми тако тільки зняли, оп, Юра зайшов за куліси, я побігла до нього зразу вітати. Коротше, отак от. Ну, це дуже круто, реально, така підтримка шалена, от, за це дуже дякую. І, звичайно, подяка моєму тренеру, який також підвів мене до такої форми, зробив мені таку форму, да, там всі тонкощі, ну це і так зрозуміло, що сама би я такого не, не зробила. От. Е, е, і, звичайно, хочеться подякувати собі за те, що не здалась і,
А, а, а скільки моментів було, коли ти казала: "Та ні, нащо мені в житті змагання", і так далі, і так далі.
і все-таки довела, довела. Да. Да. Моментів таких було дуже багато. Я, я про це ще запишу <laughs> відео.
А скажи, скажи, от, к- от коли тобі пишуть, блін, в Тіктоці коментарі, от скажи, реально, с- вони, знаєш, подружка, ну, типу, вона мені там щось писала, пише Катюша: "Ну вот я не знаю, по каких кр- критериях там судят, но ты должна быть суше там і так далі". Знаєш, дивись, Катюша е, робить все, що в її силах. Вона е, виступила Повністю підготувалася в натураху. Вот. Зробила дуже класну форму, відточила позування, все ідеально зробила, все, що від неї е, потрібно було, вона зробила. Вона і сама знає, що вона повинна бути сухіша для того, щоб прям боротися на вищих рівнях. Вона знає це, ми знаємо це. От. Е, і е, от ця подружання пише, е, не знаючи, через що Катюша пройшла, скільки сльозів було, е, скільки вона була невдоволена своєю формою, ось, е, тому що вона знала, що їй треба сухіше бути. Скільки вона зробила, вона кожен день робила там п'ятнадцять тисяч плюс кроків, е, додатково ще кардіо, е, не їла ні хрена, читмілів чотири місяці, взагалі жодних не робила, чисто харчувалася, все робила, все, щоб ця форма була просто найкраща. От, і це трохи, ну, коли пишуть отакий коментар, ну, це трошки поражає. І на самом деле та дівчина, яка пише, ну, далеко виглядає навіть, я б не сказав, що вона там сильно в зал, типу, ходить, там не скажеш особливо цього. І вона пише такі коментарі. Дивись, мені здається, просто потрібно робити самій, от зроби і покажи, як, як воно має виглядати, замість того, щоб писати комусь.
Угу.
Ми самі все прекрасно знаємо, як має виглядати, як має бути що і так далі. І ми знаємо свої помилки, над чим працювати, що потрібно додати і так далі, і так далі. Так що, повір, ми робимо все від нас можливе, і, а ви, будь ласка, просто можете нас підтримати краще, аніж писати отакі от речі, дійсно, не знаючи нюансів.
Да, це точно. Це точно. І повірте, Юра, як ніхто інший, бачив це все, чув, того, що я постійно. У мене були моменти, що я просто, ну, я, я все, я настільки була пригнічена всім, мені нічого не хотілося більше, все, я як будто, знаєте, втратила якусь віру, мотивацію, ну, все просто в один момент. І реально Юра мене витаскував з цього, того що я би сама не справилась, дійсно, це дуже тяжко було. І отакі коментарі, ну, це, це просто їхній приділ, отаке писати, реально. Людина сама нічого, я впевнена, не досягла. Вона пише отакі, ну, такі коментарі.
Про...
Окей, я буду доказувати діями, все, я, я не хочу ні з ким там спорити. Я просто буду доказувати в майбутньому діями своїми, вот, і все.
Да, стой, стой. Про, просто е, ті люди, які м, вище там тебе, чи не знаходяться на одному рівні, вони тобі ніколи не напишуть поганого слова.
Да, це точно.
Так само, як і ми нікому ніколи. Ми теж помічаємо, що в когось щось не ідеально, але ми теж були не ідеальними. Ми працювали, починали, теж не вміли там позувати того іншого, але це все практика і, ну, Без цього ніяк ти не обійдешся. Ти не можеш зразу е, позувати там чи виглядати як про.
Угу.
До цього потрібно іти потрохи, от отак. І тому, да, ті люди, які на твоєму рівні або вище, вони не будуть тобі нічого писати. А ті люди, які десь, ну, знаходяться нижче, от зазвичай вони і наярюють е, ці коментарі.
Да, це точно.
Да, і мені так само завжди пишуть постійно, на, ще починаючи звідти, та в тебе там нема форм, в тебе там, та нема конкрету, та нема того, та нема того. Я просто собі роблю і все. І зараз так само понаписували. Те там, я закинув перше відео, де я спозував, написав дебют.
Угу.
Мені там, в тебе там, а ікри в тебе не замаленькі, а то в тебе не замаленьке, а трицепса нема, а то, а сьо. Коротше, понаписували кучу коментарів. І відтоді, коли я потім виставляю, що я вже там виграв, всі діла, ти красава і понеслась.
Угу. Да, да, да.
Я знав, я знав, що ти виграєш і так далі. Я знав, я вірив, я то. І, типа, знаєш, ну завжди будуть люди писати. Ну, я на це вже не звертаю, я просто роблю і працюю. Ось, комусь писати, комусь робити. От така фішка. І ви так само. Я знаю, багато з вас хотіли би щось почати робити, записувати ті самі відео, сторіси і так далі, але ви боїтеся, тому що вам будуть от таке от написувати і так далі. Просто не зважайте, просто робіть, нехай пишуть, а ви просто робіть, і все.
Да, сто відсотків.
І ви себе тільки налаштовуєте на якісь вібрації. Те, як ви про себе думаєте, оце найважливіше. Так і ви будете, тим, тою людиною ви і будете. Якщо ви намалювали, що ви успішний, там, я не знаю, атлет, так буде. А якщо ви прислухаєтесь до думки тих людей, які дійсно вам пишуть е, всякі погані речі, і ви в це починаєте вірити, так само це теж буде так само. Ви будете тією людиною. Тому вибір там за вами.
Да, сто відсотків. От вам і Юра ще додав мотивації. Да. Дуже круто, Юр, дійсно. От ти сказав прям, прям в точку.
Це не мотивація, це істина.
Ну, дійсно, але багато хто, я впевнена, з вас прислухається до цих слів. Дякую вам за те, що дивитеся, за те, що стільки повідомлень написали, що мені, що Юрі, просто там директи взірвані просто.
Мені, мені, то, бля, я ще мовчу, мені там нафугасили, я не знаю, напевно, на два дня відписати, як із попередніх змагань. Дякую, дякую, реально, дуже приємно.
Да.
От, насправді дуже приємно. Я знаю, що це куча часу мене займе відписати, але тим не менш, я завжди радий.
Нічого страшного. Це, це приємні хлопоти, знаєте.
Конечно, конечно.
Вот, так що да, дуже вам дякую і до зустрічі на нових влогах. Вот, не знаю, <laughs> вони зараз вже не будуть такі прям цікаві і насичені, як ці влоги, але да, хто знає, може, може і будуть.
Хто знає.
Так що, але далі, далі продовжую.
Бо як ти себе налаштуєш на які вібрації, якщо вони не будуть цікаві, такі і не будуть.
Да, да. Да, це точно.
А якщо налаштуєш, що будуть ще краще, то значить буде ще краще.
Сто відсотків. Треба так планувати е, своє життя, щоб були цікаві влоги. Вот. І, до речі, да, е, продовжую готуватись.
Все добре.
Ну, в тебе які плани?
Вот.
Виступити опять же і все-таки здобути кваліфікацію на національні.
Ну, конечно, да. Да. Просто я вже там придивилась сьогодні один турнір, так. Вот. М, Поки не буду казати коли, але да.
Ну, факт того, що.
Не, не, да, вже с- ну, не, не, недовго.
Ти, ми... Там немає різниці, просто да, що.
Да. Вот, добренько, все, буду прощатися. Ми допиваємо кавусю і йдемо вже.
Я кайфую, блин, от на вівсяному молоці.
<laughs> Попробуйте, хто не пробував, в будь-якій кав'ярні, я впевнена, буде топ.
Без, без цукру замінника, без нічого.
Да.
Настільки смачна нам.
Капучино на е, вівсяному молоці. Попробуйте, просто персик. Так що все. Всім гарного времени суток. <laughs> Пока.
Часу доби.
Да, часу доби. Пока.